Ну, в мене просто трохи не соображає.
Лєра, як ти могла?
Розумно, скажіть, так я збиваю конкурентів. Сподіваюсь, мій почерк розберуть потім.
А ви його самі будете розбирати.
Клас, справедливість.
Ну, я вам можу довіряти?
Консьєрж.
Привіт найрозумнішим глядачам! Я знаю, що саме такі дивляться наш проєкт. Це ютуб-канал «Колайдер», я Ельвіка, і сьогодні ми знову шукатимемо відповідь на запитання «Хто тут Ейнштейн?». Представляємо наших учасниць. Команда, яка має план. Бо спочатку Лєра Пешка розсмішить своїми скетчами, а потім Таня Яста налякає своїми true crime story. Да, ось такий у нас план. І поки їхні суперниці будуть сміятися або лякатися, дівчата планують перемагати. Поаплодуємо нашій першій команді. Але подивимося, чи вийде у них, бо конкурентки у них дуже сильні. Дівчата-мотиватори. Вона вчить своїх підписників, як ставитись із гумором до усіх негараздів. Ніна Бойкова! А вона нарешті надихне вас зайнятися йогою. Або хоча б просто прибратися в вашій кімнаті. Анюта Мо! Отже, ми граємо 3 раунди і фінал. Я буду ставити вам запитання, і ваше завдання відповідати на запитання. Бажано правильно. <laughs> Якщо відповідаєте правильно, отримуєте бали. Та команда, яка набере більшу кількість балів, та й переможе. А та команда, яка програє, буде покарана мною. Як? А як? Дізнаєтесь у фіналі. А для вас у мене буде домашнє завдання, тому обов'язково додивіться до кінця. Дівчата, розкажіть, будь ласка, ви вже придумали назви своїх команд.
Да, ми можемо почати. В нас команда називається «Ендорфіни». Ми максимально заряджені на позитив, і у нас навіть є девіз.
Девіз, так, разом давай. Ми команда ендорфіни. Ми сміємось.
Добре, давай.
Раз, два, три.
Ми команда «Ендорфіни», ми сміємось без причини.
Клас, ендорфіни, гормони щастя, да? Здається?
Так.
Да. Ми загуглили, щоб типу, чи правильно точно ми помнимо. Так що...
Дівчата.
А ми команда «Кава з молоком», і ми також гормон щастя. Тому що попити каву і ти вже в ресурсі.
щоб була енергія, да?
Да.
Клас, дуже позитивний буде випуск. Тоді ми починаємо. Перший раунд називається «Згадати все». Уявіть, що у нас літо, вихідний день, а я дзвоню вам і кажу, а давайте кудись на машині разом махнемо.
Давай.
А куди? На море, у гори.
На море.
На море, да, хочеться. Давайте на море. Значить, ми сідаємо в машину. У нас таке тут віконечко буде.
Отже, що буде відбуватися? Протягом 30 секунд за цим віконечком будуть з'являтися різні предмети та істоти. Ваше завдання – запам'ятати якомога більше предметів та істот.
А можна записувати?
А можна записувати?
Ні.
Ні.
Ні, в цьому і завдання. Ваше завдання – запам'ятати якомога більше предметів та істот. Як тільки час спливе, я попрошу вас написати на ваших аркушах усе, що ви запам'ятали. Тобто, чим більше предметів ви запам'ятаєте, тим більше балів отримаєте. Так, якщо готові, тоді час пішов.
Боже, в мене вже не було куди фокусуватися.
Час вийшов. Тепер беріть свої ручки і записуйте все, що запам'ятали.
Давай разом з двох сторін.
Да, давай разом, да.
Отже, зараз я буду читати усі слова, які там були, а ви будете шукати і ставити плюсики, якщо це слово є. Глобус, колізей, рюкзак, кентавр, картопля, піджак, фея, дзеркало, єгипетська піраміда, кавоварка, фламінго, каструля, дракон, ваза, єдиноріг, їжак, пилосос, редиска, футболка, жирафа, ноутбук, привид, брокколі, пінгвін, скакалка, кенгуру, стіл, слон, фен і черепаха. Ендорфіни, ви готові?
Так.
Кажіть ваш результат.
16.
Ого, клас, молодці! Так, кава з молоком.
19.
Ну нічого, молодці.
Бачиш, Лера, ти казала, програєте.
Це завдяки Тані в неї 12 все.
Ну що, у кого збираємося? Давайте до мене. Я паелью приготую, гаспачо зварю, ще тапасів наріжу. Краще до мене. Ви колись устриці їли, а равликів? Я знаю ресторан, де їх так готують, треб'єн. Муа! Які равлики? Ви що? Який ресторан? Давайте до мене. Поїдемо до моєї бабусі. Вона такий борщ готує, аромат на все село. Це вам не просто суп якийсь. Культурна спадщина ЮНЕСКО на хвилиночку. Я не можу борщ, у мене дієта. У всіх дієта, поки до бабусі не приїхали. Не хочеш борщ, наліпимо вареників із вишнями, насмажимо дерунів зі сметаною. І це все тільки на обід. А на вечерю? Та їдемо вже їдемо, накривай на стіл, скоро будемо.
Отже, другий раунд у нас називається «Що це?». У яке б українське місто ви б хотіли поїхати?
В Івано-Франківськ.
У Львів.
Ну, зараз ми з вами будемо їздити у різні міста України. Але вам треба здогадатися, у які міста ми будемо їхати. Бо зараз перед вами будуть з'являтися шифри з смайликів або емоджі. І вам за цими шифрами треба зрозуміти, в цьому шифрі яке місто зашифроване.
Угу.
Українське місто. Усього таких шифрів буде у нас 6 шифрів. Як тільки ви вгадали перший, ми переходимо до іншого. Але це буде гра на випередки.
Ого.
Тому у мене є ось такі штучки. Якщо ви знаєте відповідь, то подаєте спочатку сигнал, а потім відповідаєте.
Угу.
Добре.
Без сигналу я відповідь не зарахую. Добре, ви зможете підійти, якщо вам складно взяти?
Да.
Так, дякую.
А якщо відповідь неправильно, ти такий дзинь-дзинь, а потім помилка.
Значить, буде відповідати ваш суперник.
Ну, таке. <laughs> Норм.
Отже, прошу перший шифр, будь ласка.
Місто Лева, Львів.
Тут були перші.
Ура!
Ну, в мене просто трохи не соображає.
Дивіться, давайте спочатку сигнал, потім, коли я показую, тоді ви кажете, добре, що тут так
Да, воно в мене було однаково.
Угу.
<laughs> дзвон. Добре, давайте місто.
Місто Лева, Львів.
Так, це правильна відповідь. Другий шифр, будь ласка.
Одеса! Одеса!
Клас, правильно, молодці.
Одеса.
Так. Третій шифр. Думаємо.
Угу.
Ужгород.
Херсон. Ні?
Ужгород.
Мені здається, там де Асканія Нова, ні?
Може, Луцьк?
Ну, подивіться, що це взагалі за емоджі у нас такі? Перший це що?
Типу університет якийсь?
Це фортеця.
Це може фортеця?
Фортеця.
Хмельницький? Ні.
Кам'янець-Подільський?
Кам'янець-Подільський?
Да.
Треба було спочатку А да?
А ми це
Так.
Да?
зробили, да.
Кам'янець-Подільський. Це
О.
Так.
правильна відповідь?
А чого олень?
А?
А чого тут олень?
Бо там є така дуже, дуже відомий міст через каньйон, він називається Стрімка Лань.
Так.
Цікаво.
Угу.
Да. Так, четвертий шифр, будь ласочка.
Так, Ужгород.
Правильно. А як ви зрозуміли?
Тому що це сакура, ну це ж типу Закарпаття, і там зелено, а торт, може, там смачно.
Це місто відоме своїми тортами. Да. Це добре, це правильна відповідь. Переходимо до іншого шифру.
Херсон.
Запоріжжя.
О, да.
Не кричати. Тут були перші.
Херсон.
Це неправильна відповідь.
Запоріжжя.
Запоріжжя.
Це правильна відповідь. Як ви здогадалися, скажіть, по якому ж?
Ну, тому що запорізькі козаки і море поруч.
Так, правильно, молодці, дівчата, молодці.
Я була в Запоріжжі з класом, ми їздили на Запорізьку Січ.
Да. Як тобі сподобалось?
Так, було дуже захопливо.
Клас, я дуже, я дуже хочу туди з'їздити.
А я із Запоріжжя.
Класно.
Але ми пропустили бал.
Лєра, як ти могла? Не вгадати Запоріжжя. Ну добре, давайте і останній.
Останній.
Полтава!
Так,
Одночасно, да.
правильно.
У мене просто подруга вчиться в Полтаві на стоматолога, і я там була в тій арфі, і галушки ми їли.
А я перша задзвонила.
І Котляревська, і...
Ага, і це не
Ой, це Григорій Сковорода.
Сковорода і перший хто?
Гоголь.
Гоголь, да, вони з Полтавщини. Так, правильна відповідь, молодці, поаплодуйте собі, ви добре впоралися з цим раундом. Так, тепер я скажу ваші бали за цей раунд. Команда «Ендорфіни» отримує 4 бали, молодці. І команда «Кава з молоком» отримує 2 бали. Ви також молодці, я вас також похвалю.
Дякую.
Ні, я розумію, торт, кава, вареники, туристам передусім поїсти, але може і окультуримося трохи, щось нове дізнаємося. У мене от музей космонавтики, велкам, розкажу і покажу багато цікавого. Згоден із вами, колего, у містах перш за все треба дивитися музеї, щоб дізнаватися щось нове, підвищувати свою ерудицію. От у мене цих музеїв понад 20. Хліба, бджільництва, кобзарства, який хочеш, на будь-який смак, було б бажання. А у мене квитки в музей історії туалету. Офіційний рекорд Гіннеса – 500 унітазів в одному місці. Го зі мною. Це треш.
Це треш.
Ну, як хочете. Хоча, чому б і ні, це цікаво. Давай, на який день квитки? Ми приїдемо. Отже, третій раунд називається «Жодної помилки».
О.
Я буду по черзі читати. Спочатку я для першої команди, потім для другої, як ви визначитесь, хто буде першим. Я буду читати слова. Але це не дуже прості слова, вони не так просто пишуться. І ваше завдання написати слова правильно. Всього слів буде по 5 слів на кожну команду.
Угу. Добре.
5 всього. О.
Пишете правильно, отримуєте бал за кожне слово. Все зрозуміло?
Так?
Так.
Так.
Ви готові? Хто буде першим?
Угу. Ми можемо.
Команда, яка перемагає, звісно.
Кава з молоком буде перша. Отже, якщо ви готові, я починаю читати слова. Сюрреалістичний.
Просто сюрреалістичний, так? Угу. <laughs>
Готово?
Так?
Да.
Підбадьорити.
Ну, це вроді просто.
Да.
Давай, <laughs> я диктую, коротше.
Д, ага, Д, Ба, Д, м'який знак, Р, Т.
Під. Б. Дьо. Ри. Ти. Угу.
Консьєрж.
Угу.
Через апостроф.
Да, сейчас кон. С. Ну да. С. Єрж.
Ага.
Невід'ємний.
Угу. Наче просто, да? Не від.
Можна просто написати, типу, додатній і нуль.
Є. М.
Як розумно скажіть, так я збиваю конкурентів.
І останнє слово дезінформація.
Угу. Ну, все разом, да? Що?
Через букву Е, другу.
Да, де. Блін, але буде тоді дезінформація, якщо разом читати.
Да, так і було.
Так, і читаю тепер слова для іншої команди. Упродовж.
Сподіваюся, їм теж буде на подвоєння літери щось.
Угу.
Ієрархія.
Да. Сподіваюсь, мій почерк розберуть потім.
А ви його самі будете розбирати.
Добре.
Анотація.
О, клас, справедливість.
Да.
Під'їзд.
Угу.
І останнє слово бездоганний.
Угу.
Давайте зробимо цікавіше. Я подумала, ви поміняєтеся аркушами.
Угу.
Угу.
Придумаємо помилки суперникам.
І будете, ну я вам можу довіряти? Ви будете чесно перевіряти.
Так, так.
Звичайно.
Добре, тоді давайте поміняйтеся. Зараз у нас на дошці з'являться правильні відповіді. Як правильно пишуться слова?
Угу.
Отже, це слова першої команди.
Блін.
Сюрреалістичний з двома «р».
І консьєрж без цього. Вибачте.
Далі підбадьорити, невід'ємний через апостроф, дезінформація.
3 бали.
Чотири має бути.
Чого? У вас
А де третя помилка?
Консьєрж неправильний.
консьєрж і сюрреалістичний.
Значить, команда «Кава з молоком» отримує 3 бали.
Тепер перевіримо іншу команду. Будь ласка.
Угу.
Бездоганний з двома Н. Ієрархія. Анотація з однією Н.
Забирайтеся.
5 балів, да.
Все правильно?
5 балів.
Були просто легші слова, звичайно, звичайно.
А, ну звичайно.
Ендорфіни отримують 5 балів. Ви прям відмінниці. Так, літеро Г, я отримала вашу скаргу і прошу озвучити вашу претензію усно, щоб інші літери теж чули. І озвучу. Я вважаю, що ось ця літера зайва в нашій компанії. Вона тільки займає місце в абетці, відбирає мою роботу та ще й усіх плутає. Вимагаю її звільнення. Літеро Г, що ви скажете на свій захист? Я в українській абетці із 16 століття. І всі ви знаєте, що в 1933 році мене звідси вигнали насильно. Росіяни в Радянському Союзі хотіли зробити нашу мову максимально схожою на їхню. І мені вдалося повернутися лише в 1990 році. І навіть після такої довгої відсутності без мене не пишуться понад 500 слів. Хтось дійсно вважає, що мені треба звільнитися? Та відчепіться від неї. Я та вона робимо українську абетку особливою. Маємо право не походити на інших. Ми, врешті-решт, індивідуальності. Ге, ти той вот, тільки не ображайся на мене, це я погарячкувала. Ти нам необхідна, бо тільки разом ми сила. Що ви бачите перед собою? Такі цікаві предмети. Що ви будете з ними робити? Вам треба обрати один предмет на команду, який вам подобається, як буде звучати. Тобто це буде голос вашої команди.
Угу.
Можете вже обрати. Ви можете потестити, що краще звучить, обрати, що вам подобається більше.
Угу.
Може, оцю штучку?
Можемо. Може трикутник?
Ансамбль.
Він такий.
Краще я не люблю гучні звуки, насправді.
Отже, що зараз буде відбуватися? Я буду ставити вам запитання. Ну, не знаю, складні, прості, там, як вже вийде. Отже, ваше завдання. Якщо знаєте відповідь, подаєте сигнал, голос вашої команди, і тільки після цього відповідаєте. Якщо відповідаєте правильно, то я вам зараховую 1 бал. Якщо ні, то шанс заробити цей бал переходить до ваших суперників. Усього запитань буде 7. Якщо все зрозуміло, якщо ви готові, то я можу зачитати вже перше запитання.
Так.
Давай.
Перше питання. Скільки лап у павука?
Ви перші чи ми перші?
Треба повторити.
От я тут чула трошки
Просто воно
Воно
перше.
довго, вона гучніше і вона швидше.
гучніше.
Типу, тут треба, ну, воно не завжди.
Ну, ви можете переобрати.
А ми ж обрали це
У вас був вибір.
Да.
якраз, да.
Давай так, щоб я...
Тоді ми перші, да, відповідаємо?
Да, давайте.
То ми тоді теж візьмемо цю бараболю, тому що вона теж гучніша буде.
Ну, хочете? Ви, якщо хочете, можете помінятися.
Да, давайте, можна теж поміняємось.
Так.
Головне, щоб вас влаштовувало. Все для вас.
Да.
Вцепіть за нього.
8.
8.
Правильна відповідь, молодці.
Ура!
Уявна лінія, яка поділяє Землю на північну і південну півкулю. Тут було раніше.
Екватор.
Правильно. Куди плив Колумб, на його думку, коли відкрив Америку? <laughs>
В Індію.
В Індію?
Правильно.
В 1482 році начебто. Чи ні?
Видно, що недавно ЗНО здавали.
1490, мені здається, другий він приплив в Америку.
Да. Ну, в кінці 15 століття.
Так. Так, це було 15 століття. Молодці, правильно. Отже, скільки сторін у куба?
Що-що?
Що? Скільки сторін у куба?
Да, так, сейчас.
Куб. Куб.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Так вони ж вже все.
3, 2, 1.
шість.
Але ж вони вже подзвонили.
Ну, і даємо відповідь.
Да, і вони дають відповідь, правильно.
А, все, все.
6.
Шість.
Правильна відповідь.
Вони подзвонили і почали думати.
Ні, я буду давати вам 3 секунди, ви відповідаєте.
Да, ми за 3 секунди, ну, сразу.
Все. Антонім до англійського слова hot. Тут було раніше.
Cold.
Cold.
Правильно?
Yeah.
Молодці. Температура замерзання прісної води.
0 градусів.
Правильно? Молодці.
Розумно дуже, ну, що не да.
І останнє запитання. Скільки звуків у слові кількість?
Якому?
А ви що, не почули? Кількість. Кількість. Звуків скільки?
7.
7.
Правильно? Молодці. В фіналі команда «Ендорфіни» отримує 4 бали. І команда «Кава з молоком» отримує 3 бали. Команда «Ендорфін» отримує за всю нашу гру 29 балів. Молодці. І команда «Кава з молоком» отримує 27 балів. Ну, прям дуже маленький розрив, дуже маленький розрив, але переможцями нашого сьогоднішнього випуску проєкту «Хто тут Ейнштейн» стають команда «Ендорфіни». Я вас вітаю.
Це успіх.
Ось такі, звичайно, успіх, звичайно, успіх. Даю вам ось такі грамоти похвальні.
Вау!
Дякую.
Найрозумніші блогерки сьогоднішньої нашої.
Дякуємо.
Дякую за співпрацю.
Я вас вітаю, дякую.
Я вибачаюся, це ще не все. Ого. Буде іще, звичайно, символ нашого проєкту.
Ого!
Ось така голова Ейнштейна. Ну, я не знаю, як ви її там поділите. <laughs> Це вже ваші проблеми.
Клас! Клас!
Давайте ще раз поаплодуємо.
Дякуємо.
Ви можете сідати,
Дякую.
Сідати. Дякую.
але для вас, дівчата, нам також маленький подарунок. Ось такі ось словнички. Будете сюди записувати слова, вчити правопис.
Щоб ставали розумнішими. Дякуємо.
Клас, дякую.
Дякуємо.
Так, але, як я й казала, для вас буде невеличке покарання.
Прикольно.
У нас тут є дівчина, яка займається йогою. Тож, можливо, вона вам покаже якусь таку позу йоги. Ви станете в цю позу і будете повторювати, яке ви там слово не знали?
Сюрреалістичний.
Сюрреаліст.
Сюрреалістичний.
Сюрреалістичний. Сюрреалістичний.
Консьєрж.
Сюрреалістичний. Сюрреалістичний.
Консьєрж. Консьєрж. Сюрреалістичний консьєрж.
Сюрреалістичний консьєрж.
Наче було, да?
Да.
Так, дякую. А для вас, як я й обіцяла, у мене буде домашнє завдання. Увага! Розкажіть про вулиці у вашому місті, які названі на честь крутих, розумних, талановитих українців. Пишіть свої відповіді у коментарях, а серед тих, хто виконає домашнє завдання, ми розіграємо ось цю настільну гру. І, звичайно, дивіться наш наступний випуск. Будуть нові учасники, нові цікаві завдання, але ми все ще шукатимемо відповідь на запитання «Хто тут Ейнштейн?».